Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами почитаємо разом казку про доброго Петрика. В одному місті жив-був Петрик. Петрик дуже хотів мати багато-багато друзів. Але він зовсім не вмів дружити, а міг тільки битися. Він думав, що бійкою і грубістю можна щось комусь довести або привернути до себе увагу. Хлопці його боялися, а друзів у нього майже не було. Одного разу Петрик ішов по дорозі і побачив калюжу, різнокольорову таку, з брудними плямами різнокольоровими. Він підійшов ближче, щоб її розглянути, аж раптом, проїжджаючий повз автомобіль, оббризкав Петрика з ніг до голови. Петрик весь мокрий, брудний, замерз, хотів бігти додому. Але тут помітив, що знаходиться всередині великої мильної бульбашки. І спочатку хлопчик здивувався, почав її розглядати, а потім як злякався, бо зрозумів, що не може з неї вибратися. Вона була дуже міцною і ніяк не хотіла лопатися. З того часу всі погані справи Петрика назад до нього ж і поверталися. Наприклад, намагається Петрик когось вдарити, а бульбашка буц і назад йому удари повертає. Кине Петрик каміння в когось, а той буц і потрапляє прямо в Петрика. Петрик щось робить погане іншим, і все це погане повертається до нього. Що ж це виходить, каже Петрик, я тепер сам себе бити буду? І стало йому так боляче, так прикро. Як же тепер мені з хлопцями гратися? Заплакав Петрик. Плакав, плакав він гірко. Так і ходив декілька днів в бульбашці. Битися боявся, адже себе бити боляче і нецікаво. Грати одному нудно, а от бульбашки ніяк позбутися він не міг.
І ось вже зовсім зневірившись, Петрик сидів самотньо на лавочці на дитячому майданчику і спостерігав, як весело грають діти. Аж тут він побачив симпатичну дівчинку з лялькою. Дівчинка не знала, що Петрик любить битися, і не злякалась його, а навпаки покликала гратися. Петрик так зрадів і вирішив пригостити дівчинку яблуком, яке було у нього в кишені. Він простягнув їй яблуко, і тут сталося диво, бульбашка лопнула. Петрик був просто щасливий, нарешті ж він звільнився. Коли Петрик прийшов додому, він побачив на столі два великих яблуки. Дивно, подумав Петрик, звідки б їм тут взятися? Адже останнє яблуко я подарував дівчинці у дворі. На наступний день Петрик знову пішов у двір до хлопців і дав їм свою машинку погратися. А коли повернувся додому, побачив дві нові машинки. І став Петрик помічати, що як тільки він комусь зробить добро, це добро до нього повертається, та ще й в подвійному розмірі. З тих пір Петрик робить тільки добрі справи. У нього вже з'явилась дуже-дуже-дуже велика кількість, багато друзів. Він навчився дружити з усіма і перестав битися, адже в бульбашці йому більше не хотілося бути. Ось така цікава історія. Я би хотіла, аби ви, діти, намалювали зображення, якісь малюнки до цієї історії про Петрика. Буду чекати.